Здрасте.
Здрасте.
О боже. Свет.
То ты свет включи, Артем.
Ты включить или выключить?
С праздничком вас.
Спасибо.
Да.
Счастья, здоровья.
Красота.
Так як у вас сьогодні день народження, ми
Да. В качестве подарка ми написали тобі пісню. Сідай.
Починаємо?
Да. Чи ні?
Мама найважливіша людина в світі, її хочуть мати усі діти. І навіть в дитячому будинку хочуть побачити маму хоч на хвилинку. Мама найдорожче, що є у житті. Не хвилюйся, мамо, ми вже не ті, які тобі колись псували нерви, гризли печінку. Ми в кращу сторону змінили поведінку, щоб ти могла з нами радіти. Які в тебе добрі, чуйні, розумні діти, які завжди допомагають, найважливіше дати твого життя не забувають. Мама, мила моя мама, скільки ти робила, не відпочивала. Мамо, твої сумні очі, очі, втомлений погляд, зичимо здоров'я. Мамо, моє життя дароване тобою. Дякую, мамо, за те, що ти зі мною. Не кидаєш у біді, ти найголовніше, що є у житті. Мамо, я тебе дуже сильно кохаю, взаємність від тебе також відчуваю. За твоє здоров'я молюся Богу, ти проводиш мене зі слізьми в дорогу. Твоє серце материнське плаче, дивись, мамо, дитинство від мене скаче. Дивись, я вже доросла людина, дякую, що виростила такого сина. Мама, мила моя мама, скільки ти робила, не відпочивала. Мамо, твої сумні очі, турботи до ночі, стомлений погляд, зичимо здоров'я.
Мамо, я тебе люблю, купи мені айпад.
Спасибо, спасибо.